Ось, о, перевозять поросят. А каже, що тут нічого немає.
Сьогодні йде погрузка свиней на свинофермі, якої вони говорять, що немає свиней, в яку влазить около 600 голов, є і більше.
Таких фур може бути декілька за один ранок, каже Олександр, житель села Лугове. Розповідає, сморід зі свиноферми просто нестерпний. Його оселя розташована найближче до свинарні.
У них на фермі числилось більше 12 тисяч поголів'я, а це значить півтора кілометра від населеного пункту, тобто від моєї хати. Це від цієї стіни до заборів плит 150 метрів.
Додає, окрім запаху, через велику кількість свиней та відходів від них, влітку тут з'являються мухи та гризуни.
Крис отакі. Отакі собаки ловлять, не коти, собаки ловлять. Воно нам не нужне, отаке добросусідство, так сказати, в кавичках.
Ми ж не кажемо закрийте її, да? Ви зробіть, щоб нам не воняло, щоб ми могли дихати.
Вони ж добавками годують, так же чи ні? А воно, мені здається, як робила на фермі, то воно й не так воняло, корови.
Місцева жителька Альбіна каже, проблема загострилась 2 роки тому. Розповідає, неодноразово писали звернення до контролюючих інстанцій. Також намагались говорити з самим власником ферми.
Квітня місяця ми вже почали поліцію визивати. Вони, мабуть, 5 звернень було, жодної відповіді ми не отримали. Вони кажуть, ми нічого не можемо зробити.
Вони приїхали,
Кобяков сам. Давайте виїдемо туди на поле, туди на поле, не то, що там, допустимо, приїдьте до мене на територію, а таким методом, що менше хто бачив, що ми до нього зверталися.
Свинячий гній працівники ферми вивозять до сусіднього села та залишають просто на полі, розповідає місцевий житель Юрій. Каже, через лісосмугу до найближчих будинків приблизно 300 метрів.
воно не утилізується нічого, тупо вивезли. Сморід стоїть, мухви ось, ну просто жесть. І ну, неодноразово ж зверталися, нема. Він адвокати, адвокати, все на адвокатів та і все.
Ми приїхали до самої ферми, де вирощують свиней, намагалися зв'язатися також з власниками, але телефоном слухавку ніхто не взяв. До нас також з працівників ніхто не вийшов.
На початку липня Суспільному вдалося поспілкуватися телефоном з представницею ферми Людмилою Кобяковою. Вона запевнила, прокоментують ситуацію. Після цієї розмови на дзвінки власники вже не відповідали. Суспільне направило їм інформаційний запит. За даними Держпродспоживслужби, фермерське господарство працює з 2020 року.
Може вирощувати 12 тисяч голів свиней на рік. Після звернень місцевих в травні 25-го провели інспекцію на підприємстві.
Виписано припис про усунення порушень вимог законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин.
У документі зазначають, санітарно-захисна зона таких свиноферм 500 метрів до житлових забудов. У квітні 25-го року провели наукову оцінку майданчика свинокомплексу у Луговому.
За результатами наукової оцінки представлених на розгляд матеріалів, санітарно-захисна зона може бути скорочена до меж існуючих забудов. Побічні продукти тваринного походження вивозяться спецтранспортом до спеціалізованого підприємства. Гній з кожного свинарника відвантажується у спеціальні закриті бетонні підземні ємності – гноєсховища. Таким чином, відстань може бути скорочена до 250 метрів.
Суспільне звернулось до Новопокровської сільради, до складу якої входить Лугове. Представник виконкому Руслан Хирса каже, цього року ферма отримала дозвіл на викиди забруднюючих речовин, попри заперечення та скарги сільради та жителів.
Оскільки підприємство вид своєї діяльності не погоджувало з селищною радою та жителями села. Виконавчий комітет звернувся через свого представника до ряду уповноважених контролюючих органів з проханням провести перевірку, але вказані органи проявили бездіяльність з належного вивчення та перевірки цього питання.
Нині виконавчий комітет сільради підготував заяви до господарського суду, каже Руслан Хирса. Додає, вимагатимуть визнати діяльність свинарні незаконною та зупинити її роботу. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.